Подвійний шкотовий вузол на верстаті. Робимо, як звичайний, починаємо. Але кладемо не 4 пальці на шнурок, а 3 і завертаємо. Далі беремо глицю і заводимо за мізинець, і мізинцем відразу закриваємо шнурок наш. Ось. Далі беремо, відкриваємо нашу петлю подвійну, захвачуємо вічко і просовуємо сюди глицю. Потім тримаємо мізинцем, всіми іншими пальцями цю петлю відпускаємо і натягуємо. Все, натягнули, підтягли до планки нашої, прижали і затягли. От. Ще раз поклали 3, перевернули, положили на мізинець, закрили. Провели. Далі підвинули, ось так. Зачепили і провели. Відпустили, натягли. Ось такий вузол подвійний виходить. Ось так це виглядає на капроновій нитці. Беремо, кладемо руку, але не 4, а тільки 3 пальці перший раз. Потім накладаємо нитку на мізинець і закриваємо мізинцем нитку. І проводимо сюди глицю. Далі хватаємо пальцем вічко і просовуємо глицю сюди. Перевертаємо, відпускаємо і те, що тримали мізинцем, всіми пальцями перехвачуємо. І далі тянемо. Тут вже все затяглося. І далі легенько підтягнули. Не завжди воно й клацає, але легше зав'язується, чим на попередньому методі в мене було. Далі ще раз три пальці перевернули, лисю підсунули знизу, тут закрито. Розкриваємо нашу петлю подвійну, беремо пальцем вічко і просовуємо глицю. Мізинцем тримаємо, всі іншими відпускаємо і тягнемо, натягуємо. І вона легенько натягується. Прижали, затягли. Так, ну і зараз ще один раз. Три пальці закрили мізинцем. Далі ось воно вічко. Беремо це вічко сюди і захватили. Відпустили і натягуємо. Все. Ось вони такі подвійні. Ближче можна. Вузли. Вийшли. Щас я так.